Ще сорок сім позитивних висновків і дев'яносто шість робочих місць. Такими результатами для Львівщини завершився розгляд заяв учасників шістнадцятої хвилі програми «єРобота». Зокрема, право на мікрогрант у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень для масштабування бізнесу вибороли тридцять дві фізичні особи-підприємці, сім юридичних осіб і вісім початківців, котрі тільки будуть стартувати у сфері підприємництва. Загалом цього року завдяки участі у цій програмі сімсот шістдесят заявників із Львівщини зобов'язалися створити тисячу шістсот вісім нових робочих місць.
Так, за двадцять місяців великої війни український бізнес зумів адаптуватися до різного спектру проблем, але буде нове випробування – брак кадрів, зокрема для відбудови і відновлення України. І уже, за даними Мінекономіки, для цього бракуватиме нам чотири з половиною мільйони працівників. Підприємці скаржаться на складнощі у пошуку робітників, а дані агрегаторів з пошуку роботи свідчать про падіння кількості активних шукачів вакансій, яке відбувається одночасно із ростом їхньої кількості. Про тенденції та можливості на ринку праці будемо говорити далі. З нами Василь Барилюк, директор Львівського обласного центру зайнятості. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слава героям слава.
Отож, на самому початку говорив я про цю програму, так, яка вже певний час діє в Україні. І основне питання, як детальніше в неї можна потрапити, так, на кого вона розрахована і як можна стати її учасником. Йдеться про єРобота, так.
Дякую. Дякую. Дам ще свіжіші цифри. У нас вже є вісімсот три особи цього року, які отримали гранти. І, відповідно, буде створено тисяча сімсот три робочих місця. Це вже за підсумками сімнадцятої хвилі.
Угу.
Бо вже є свіженькі дані. І зараз...
Маємо ексклюзивну інформацію, ще їх ніде не було оприлюднено, вже знаємо.
Так, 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 так. Це вже це оперативні дані, так. Ця програма стартувала двадцять першого червня минулого року. Є постанова Кабінету міністрів сімсот тридцять вісім. І призначена вона для підтримки бізнесу і створення робочих місць в такий складний час. Відповідно, вона проста, вона доступна, і нею вже скористалися загалом з початку дії програми тисяча двісті тридцять шість жителів, ФОПів, фізичних осіб, я підкреслю ще раз це, Львівщини, і сума, яка отримана ними, вже складає двісті дев'яносто мільйонів гривень. Залишилося ще цього року дві хвилі. До дев'ятнадцятого листопада можна буде подати заявки і, відповідно, отримати. Хто має право? Мають право фізичні особи, фізичні особи-підприємці і ДЗОВи підприємства, яких чисельність працівників не більше п'ятдесяти осіб. Тобто це мікро і малий бізнес. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зайти на сторінку Державного центру зайнятості. Є гранти для мікробізнесу. Заповнити заявку, вона надзвичайно простенька, там виключно дані про особу чи дані про підприємство підприємця, і, відповідно, заповнити бізнес-план. Ясно, простіше тим, хто вже веде бізнес. І, до речі, хочу сказати, що серед отримувачів сімдесят п'ять відсотків це ті ФОПи, які вже працюють і розширюються. п'ятнадцять відсотків це підприємства, установи, які вже теж працюють. І тільки десять відсотків це початківці, тому що найважче стартувати зараз. І, в принципі, програма більше все-таки розрахована на підтримку і розвиток. Або на стабілізацію, можемо так сказати, щоб не було гірше і підтримати підприємство підприємця. Заповнюється бізнес-план, заповнюється відповідна заявка, і в залежності від того, на яку суму претендує той чи інший грантоотримувач, він має створити одне або два робочих місця. Якщо це сума до ста п'ятдесяти тисяч, це одне робоче місце, якщо до двохсот п'ятдесяти тисяч, це два робочих місця. Грант дається на три роки терміном, і обов'язкова умова, щоб особи або особа, яка прийнята по цій програмі на роботу, відпрацювала не менше як двадцять чотири місяці в трирічний період. Це не обов'язково та сама особа чи ті самі особи.
Аби збереглося робоче місце.
Має зберігатися робоче місце і контроль за сплатою е, єдиного соціального внеску по тих працівниках е, і податків ведеться е, по тих новоприйнятих. І відповідно, якщо вони звільнилися з тих чи інших причин, чи їх звільнив роботодавець з тих чи інших причин, відповідно подаються списки тих людей, які прийняті на їх місце, і ми далі відслідковуємо по даних пенсійного фонду сплату Є С В. Відповідно, можна придбати обладнання на суму сто відсотків гранту. Якщо хтось хоче інші якісь ще послуги, то можна поділити цю суму. До десяти відсотків можна витратити на рекламу, на оренду обладнання в інших позичальників, на лізинг обладнання і так далі. Але, тим не менше, в основному придбавається все-таки обладнання для розширення бізнесу тими чи іншими підприємцями.
А є якась форма звітності за використання цих коштів гранту?
І перевірка, можливо, шахраї хочуть скористатися цією програмою.
Справа вся в тому, що коли проходить заповнення заявки йде, проходить відповідний скоринг або перевірку Ощадний банк здійснює. Це люди, які, якщо мають там, допустимо, борги, погану кредитну історію, скажімо, несплачені податки, або якісь там кримінальні справи, так далі, так далі, їх автоматично програма з того, з отримання гранту відхиляє.
І всі інші, в залежності від того, як вони заповнили заявку, хто вони є, отримують певну кількість балів. Ця програма нараховує бали по кожному пункту, який заповнює грантоотримувач. І до двохсот балів виставляє Ощадний банк. Це все робить програмний комплекс. Люди там, як кажуть, руки не пхають, воно все робиться програмно. Далі передається оця, цей перелік, список людей всіх в Державний центр зайнятості, в тому числі з тими, які отримали негативний висновок, для того, щоб люди знали, в чому причина і так далі. По регіональних центрах зайнятості розсилаються відповідно ці всі списки осіб, які отримали і які будуть вести бізнес на тій території, де розташований регіональний центр зайнятості чи обласний центр зайнятості, так правильніше. І відповідно в нас є комісії, які проводять з кожним співбесіду. Ця співбесіда проводиться онлайн, вона займає до тридцяти хвилин. І відповідно ми переконуємося, чи це та людина писала, чи вона розуміє, про що йде мова, чи хтось там її, не дай Бог, підставляє і так далі. Тобто це треба переконатися, хто це і, і чи дійсно людина розуміє, про що йде мова. І відповідно тоді виставляємося ще до п'ятдесяти балів наша комісія, повертається назад Державний центр зайнятості з нашою резолюцією, підтримуємо чи не підтримуємо, і тоді вже Державний центр зайнятості видає наказ про надання того гранту, і кошти поступають в Ощадний банк. Як перевірки здійснюються Державним центром зайнятості, тобто з працівниками нашими місцевими центрами зайнятості, управліннями, відділами, безпосередньо там, де знаходиться той чи інший роботодавець, який отримав грант. Перша перевірка йде, чи він придбав це обладнання, про яке написано в бізнес-плані, а ще плюс Ощадбанк контролює сплату. Він бере бізнес-план, дивиться, придбання там кавомолок, чи м'ясорубок, чи ще чогось, і тільки за це платиться. Тобто там є вже перший контроль. Далі ми приходимо, перевіряємо на місці. Є, є. Прийняті люди, прийняті. Все. Ми далі не надоїдаємо роботодавцю, він собі провадить свою діяльність, а ми здійснюємо аналіз по сплаті Є С В по тих людях, яких він найняв на роботу.
Пане Василь, якщо говорити в загальному про тенденції на ринку праці, от в, підводячи до розмови з вами, наводили інформацію з сайтів агрегаторів, зокрема того ж work ua, що шукають роботодавці фахівців, а їх зголошується на вакансії, на жаль, менше. Що спостерігаєте і загалом, які професії зараз найбільш затребувані є?
Ну, скажу вам, що ситуація на ринку зараз е, дуже така неоднозначна і, ну, такої не було, скажімо так. Е, і поясню як. В нас було років там три, чотири, п'ять назад е, вакансій, там на одну вакансію претендувало три, чотири, а в сільських районах і десять, і дванадцять осіб.
Угу.
Зараз в нас більше десяти тисяч вакансій в базі, А на обліку три тисячі шістсот безробітних. Тобто у нас на одного безробітного три вакансії.
Угу.
Плюс у нас вакансії достатньо хороші і з хорошими умовами оплати праці. У нас середня заробітна плата наближається до тринадцяти тисяч в вакансіях. Але, на жаль, є моменти і об'єктивні, і суб'єктивні до певної міри, які, на жаль, впливають негативно на ринок. Ясно, що це все війна однозначно вплинула.
Це такий загальний контекст.
Безперечно, да. А якщо конкретизувати, багато людей все-таки виїхали за кордон. І це дуже вплинуло серйозно. Друге, є певні моменти, пов'язані з е, працевлаштуванням чоловіків.
Неофіційне працевлаштування.
Це треба відкрито говорити, тому що е, справа в тому, ці речі пов'язані з обліком, з військкоматом.
Ну, там ми буквально кілька тижнів тому говорили про зміну графіку руху транспорту, і нам сказали в міській раді профільні депутати, що проблема в кількості водіїв, вони не хочуть влаштовуватись офіційно на
Бракує водіїв.
Розумієте, ця проблема є, ця проблема є, відповідно, її треба теж якось вирішувати.
роботу. Бо, от як ви кажете, бояться, власне...
І я думаю, що ми все одно мусимо до того повернутися, тому що є бронювання, безперечно, є така річ, як бронювання, і, відповідно, є комісія в обласній військовій адміністрації, яка щоп'ятниці засідає, я є членом тої комісії, надаються ці пільги і так далі. Але, тим не менше, є і той певний якийсь, ну, скажімо, острах, попаду, не попаду в ту кількість там тих п'ятдесят відсотків. Тому що все-таки, ну, треба признати, що не всі готові воювати, не всі вміють це робити, дехто боїться просто і так далі. І тут, напевно, все-таки треба буденно вертатися до того, що люди мають працювати, легально працювати, сплачувати податки, по-білому сплачувати, не там шість тисяч вісімсот гривень податки і сказати, я вже зайнята особа, мене не рухайте. А, допустимо, там з трьох мінімальних, з чотирьох мінімальних заробітних плат, з двадцяти, з двадцяти п'яти тисяч.
Ну, ми розуміємо, так, які приблизно реальна кількість зарплати, яка має бути.
Да, якщо, якщо я сплачую, ну тоді, тоді гарантовано я вже працюю і підтримую в такий спосіб. Тобто, я ще раз кажу, ну, на жаль, не всі можуть воювати, але підтримати можуть всі. І працювати мали би всі. А от тіньовий ринок – це погана дуже річ, і оцей не, не, не задекларована праця і так далі – це шкідництво. А безперечно, ну, захисту з одного боку, з другого боку, це є, ну, не підтримка держави, це є біда величезна.
Це і відсутність захисту, зрештою.
Тобто, коли в тінь пішла велика кількість людей, це серйозно. А тим більше, коли це чоловіча стать, як, як правило, це такі галузі, які важко замінити, ну, скажімо, чоловіка. Хоча я ще раз скажу, жінки і чоловіки однакові права мають, але тим не менше, все-таки є спеціальності, де, ну, як кажуть, традиційно працюють чоловіки, відповідно, тут треба якось це питання вирішувати, тому що у нас навіть на обліку, для прикладу, зараз серед безробітних вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків це жінки. А серед тих чоловіків це ті, які гарантовано десь вже там мають можливість, ну, Чи дітей троє, чи так далі. Тобто, так що це, ну, це проблема. Але я думаю, що уряд і до того дійде, і вирішить це питання, і, і, і все буде нормально. Але бізнес, хочу ще раз сказати, міцно тримається, молодці. Вакансії достатньо привабливі. У нас, до речі, є вакансії і п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень і так далі. Тобто бізнес, бізнес, ну, навіть вісімдесят тисяч шукає в Радехові агрофірма, шукає керівника підрозділу агропідприємства.
А за, за що платять такі гроші зараз? Це які вакансії, що за робота?
Серед вакансій водії автотранспортних засобів, надзвичайно затребувана професія, швачок, надзвичайно затребувана професія зараз, слюсарі, електрики, ну, багато, я кажу, робітничих спеціальностей потребує нині бізнес, але, на жаль. Ми, до речі, можемо в себе навчати. Є дуже програма е, хороша зараз, і вона діє. Більше тисячі двохсот осіб вже в Львівській області скористалися.
Це для перекваліфікації.
Ваучери. Так, перенавчання, перекваліфікація. Тобто двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень ми платимо за те, щоб людина здобула іншу спеціальність. Вона може і працювати, не обов'язково вона безробітна, але вона хоче змінити профіль, вона хоче змінити спеціальність, і вона може до нас звернутися в будь-який центр зайнятості, вибрати собі спеціальність, а там більше ста двадцяти спеціальностей передбачено в цій ваучерній програмі, і навчатися. Вона може доплатити, якщо це вища освіта і дорожче навчання, оцю різницю. От, але, тим не менше, надзвичайно хороша програма. В нас є центр професійно-технічної освіти на княгині Ольги і має ліцензованих двадцять спеціальностей, в тому числі водій трамвая, водій тролейбуса. І теж навчаємо, оплачуємо за кошти центру зайнятості і, відповідно, готові.
Тобто можливості знайти роботу є, проблем з роботою нема.
Можливості є.
Головне мати бажання. Можна відкрити підприємство, отримати грант, можна прийти перенавчитись на іншу професію, можна просто подивитися тих перелік професій, які є, лише потрібно звернутися до центру зайнятості. Дуже дякуємо вам, що ви знайшли сьогодні ввечері можливість прийти до нашої студії і розповісти нашим телеглядачам про те, які можливості на ринку праці зараз в Україні є, бо побутує така думка, буцімби роботи в Україні немає. А насправді можливостей є багато, їх лише потрібно шукати.
Робота є.
Нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день нашим гостем був Василь Барилюк, директор Львівського обласного центру зайнятості.